Dyson представив безпровідні навушники з устроєм очищення повітря. Розробка поєднуваного очисника повітря для навушників Dyson зайняла 6 років. Як це робить? Кожна чашка накладних навушників Bluetooth містить компресор, який всмоктує повітря через електростатично заряджені очисники, вловлюючи тверді частинки. Потім очищене повітря проходить через знімний козирок, який знаходиться над ротом та носом користувача, створюючи простір чистого повітря для дихання.